В Україні ветерани та ветеранки з інвалідністю можуть скористатися програмою Мінветеранів, за якою держава відшкодовує витрати на переобладнання власного авто під особисті потреби. Максимальний розмір виплати – до сімдесяти тисяч гривень. Компенсація надається на основі фактичних документально підтверджених витрат на переобладнання автівок на спеціалізованих С Т О, які мають відповідну ліцензію. За компенсацією пропонують звертатись до структурних підрозділів з питань ветеранської політики при О В А, районних адміністраціях або виконавчих органах міських районних рад із заявою та необхідними документами. Укрзалізниця допомогла Міністерству енергетики перевезти з Литви до України близько п'ятдесяти потужних генераторів для підтримки енергосистеми. Потужність обладнання від трьохсот до дев'ятисот кіловат. Доставити генератори та необхідне обладнання залізничникам вдалося в рекордні терміни. На це знадобилося близько трьох діб. З огляду на погодні умови та габарити вантажу, таку швидку і надійну логістику змогли забезпечити лише залізничники, що критично важливо в умовах регулярних ворожих атак на енергетичну інфраструктуру. У Вінницькій області екологи під час планового обстеження територій об'єктів природно-заповідного фонду та захисних лісових насаджень зафіксували факт незаконної порубки дерев. Порушення виявлено на самозалісненій ділянці, вік насаджень якої перевищує тридцять років. За результатами обстеження складено відповідні матеріали, проведено розрахунок заподіяної шкоди. Вона становить п'ятсот тридцять п'ять тисяч дев'ятсот двадцять шість гривень. За даним фактом відкрите кримінальне провадження. Колектив Вінницького ліцею номер вісімнадцять та ка пе «Вінниця облтеплоенерго» передали чергову допомогу захисникам – потужні багі. Їх придбали, зокрема, завдяки шкільним ярмаркам. На фронті це незамінна річ. Вони проходять там, де грузне важка техніка, дозволяють миттєво евакуювати поранених, доставити боєкомплект або непомітно підібратися до позицій ворога. п'ятнадцятого лютого о шістнадцятій нуль нуль у зоряній залі Вінницького планетарію відбудеться космічно-музична феєрія. Подія, що поєднає красу Всесвіту з живим звучанням інструментів і подарує гостям особливий настрій спокою та натхнення. Цей музичний вечір приурочений до Дня закоханих і стане чудовим способом провести час із близькою людиною, родиною чи друзями.